Усіх з воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Блаженний Августин дає досить для нас таку мудру предосторогу. Він каже, що ми не повинні бути спокійними за себе, тобто впевненими у собі у цьому житті, яке називається постійною спокусою. І якщо ти з поганої людини став доброю, то це не означає, що ти вже ніколи не станеш з доброї людини поганою. Варто надіятися і сподіватися на твердо обіцяне тобою милосердя, Господи. Крапка. Ми сьогодні слухали євангельську розповідь про бурю на морі і страх, який, звичайно, оволодіває будь-яку людину, коли вона є свідком стихійного лиха. Смисл духовного життя полягає в тому, щоб ми якомога глибше пізнавали, наскільки ми знаходимося в стані духовної гибелі, тобто нашого пошкодження гріхом і нашої недосконалості. Коли ми йдемо правильним шляхом до Бога, то ми починаємо бачити себе не кращими, а гіршими. І тоді у нас зростає рішучість якомога частіше звертатися на Бога і тільки сподіватися на Нього одного. Інколи буває так, що нам здається, що в цій боротьбі ми одні, що Бог нас залишив, що Бог десь далеко, що Бог зайнятий чимось іншим. Але ж це не так, Бог завжди поряд, як це було в тій історії, коли преподобний Антоній Великий боровся з демонами, і здавалося, що вже вони його перемагали. Вони почали навіть знущатися над ним. Але ж раптом якась невидима рука піднімає Антонія, і демони відступають. Антоній каже: «Господи, де ж ти був? Чому ти залишив мене?» І Господь зауважує йому: «Антоніє, ні, це не так. Я був поряд з тобою, я все бачив. Але ж я хотів, щоб ця перемога була не лише моєю, а й твоєю».
В деякому сенсі Тиверіадське озеро, місцеві жителі його називають морем, воно подібне кожному з нас. Це море невелике, не глибоке, але ж коли <laughs> зустрічний вітер піднімається і збурює води цього моря, то воно стає жахливим, воно стає подібним до розлютованого океану. Йдеться мова не лише про зовнішні бурі, трагічні події чи різного характеру катаклізми, йдеться мова саме про катаклізми внутрішнього змісту, від яких здригається наша душа. І буває так, що нам життя здається вже нестерпним, гірким, і нічого в цьому житті вже не миле нам. І ось ці темні хвилі, які вимотують нас до виснаження, це є саме що? І ці хвилі, вони щоденно повторюються, ми повинні завжди протистояти їм. Це сум, нудьга, тривожність, розгубленість, маловір'я, страх і відчай. І здається нам, що ми вже от явно на краю погибелі. Де ж Христос? Христос недалеко, поряд з нами. Тільки, на жаль, ми Його не бачимо. Чому не бачимо? Тому що ми все-таки довгий час покладаємо сподівання на свої власні сили. І ось це психологічно закриває від нас присутність Христа. І ось ми повертаємося до цієї євангельської історії, картини. Уявимо шторм, і Господь йде по воді, йде по цим темним хвилям. Він наближається до човна, в якому знаходяться його учні. І коли учні побачили його, то вони стривожилися. Це закономірна реакція людини, тому що як може звичайна людина йти по воді і по хвилям моря? І ось вони скрикнули, і тоді Господь промовив: «Не бійтеся, це я». Апостол Петро, коли почув голос Спасителя, відразу, відразу сказав: «Господи, звели, щоб я прийшов до Тебе по воді». І Господь каже: «Йди». І він виходить з човна, ступає на ці води і йде. От уявимо, що йде проста смертна людина по бушуючій стихії. Але ж раптом стається так, що рівень палаючої віри понижується. І от оця цілісність, нероздільність вольового акту в людині починає зникати. І тоді проникає людське, просякає немічне. І він бачить, що стихія вирує, обличчя обдає бризками води, блискавки сліпять очі, одежу його рве вітер, під ногами у нього страшна, темна безодня. І він подумав: божевільний, тобі кінець, хто ти такий? Ти шматок важкого тіла, і під твоїми ногами лежить відкрита глибока могила. І як от тільки він допустив оцю думку, відразу божественне, духовне стало відступати. Тобто закони божественних, духовних і вищі закони фізичних стали його покидати. І на їх місце приходить людське матеріальне. Петро починає тонути в воді і кричати: «Господи, спаси мене!» Господь простягує руку йому, підтримує і з таким м'яким доріканням каже: «Навіщо ти, маловірний, малодушний, засумнівався?» От і нам не раз теж приходилося тонути в морі цього нашого людського життя, тонути від того, що ми щось зробили не так, чи ми допустили якусь жорстоку помилку, чи ми впали в гріх, чи ми ремствуємо на долю і на Божу волю. Але ж буває часто так, і це ми починаємо розуміти вже після того, коли проаналізуємо ситуацію, що дійсно якась невидима рука, вона нас підтримувала в цій жахливій ситуації чи в цій кризі. От. І далі хотілося б сказати, що ми переживаємо дійсно дуже складні часи, але справа в тому, що були ще складніші, ще трудніші часи, якщо взяти часи от минулих трагедій історії, от навіть того самого ХХ століття. Уявимо собі, що тоді Яке величезне число, кількість християн була знищена, коли так звана двійка, а потім трійка, без суду і розслідування приходили, виводили і буквально за порогом невинну людину розстрілювали. Згадаймо штучні голодомори, так, нам не це не привелося, слава Богу, а хто це пережив, от, то не передати. Як я колись чув від жіночки, якій вже було 90 років, що це було за страхіття, що тоді, от, який це був голод. І далі згадаємо Другу світову війну. 20 мільйонів загинуло, 20 мільйонів. От, і далі згадаємо хрущовські репресії, багато-багато. От, ми бачимо, десь там трошечки блиснуло сонечко вже там під кінець. От. І, да, і <clears throat> ми бачимо, верніше ми чуємо війну, яка тепер <coughs> сталася. Ми бачимо, що на цій війні гинуть самі кращі люди, от кого я не чую, дуже навіть талановиті люди. І бачимо, що гинуть мирні люди, діти гинуть. Діти від стресу отримують переляки, від навіть тих самих звуків сирен. От, і в нас може виникнути таке питання до Бога, така якби претензія. Господи, де ти? Чому ти мовчиш? Чого ти нічого не робиш? Ти називаєшся всемогутнім. Чому ти не приходиш, щоб зупинити оце все і покарати тих, хто насправді винен? І ці питання, вони носять характер не новий, ці питання старі так само, як старий цей світ. Ці питання задавали учні Христу, коли знаходився ще тут на землі. І вони навіть продовжували задавати ці питання, коли Христос, здавалося, вже показав їм явно, вочевидь показав перемогу життя над смертю, все рівно ці питання виникали. Образ Божої поведінки для нас завжди таємничий і прихований. І всі його дії тої невидимої божественної сили, вони для нас теж приховані, і Господь поступає подібно тому, як Він здійснює це по відношенню польовим зерном, яке посіяне в землю, коли Він день за днем, година за годиною зрощує це зерно, коли не прийде свій час для урожаю. Ми бачимо тільки фрагменти, але ж ми не бачимо живого механізму цього невидимого процесу. Спасіння людини, чи то цілого народу, чи цілого світу, відбувається не автоматично, не магічно, а відбувається органічно. Господь цілком поважає наш внутрішній вибір, і Він дає нам простір для наших дій. Господь нічого живцем не ламає через коліно. От, і Божа сила, тобто зростання людини в добрі, в правді, істині Божій, в силі Божій, відбувається приховано для нашого зовнішнього ока. Воно відбувається в зовсім іншому вимірі, недоступному для нашого зору. Воно відбувається в глибинах людських сердець. І воно починається саме там, де з'являється прозріння народу і пробудження народу, коли приходить віра і смирення, і настає вже остання надія саме на Бога, а не на когось іншого. Ми хотіли, щоб Божі плани, Божі дії відбувалися згідно нашої людської логіки, але так не може бути. Справа в тому, що ми повинні визнати те, що первинні причини багатьох трагедій тої ж самої війни, вони часто закриті від нас, ми їх не бачимо, не знаємо до кінця про них. Але ж Господь діє як? Господь єдине радить нам вірити в те, що Він веде світ до чогось великого і несподіваного, що в цій боротьбі, в цій війні, от, і вона відбувається не за людським проектом, як от часто говорять, все-таки тут здолає воля Творця, яка зволіє це все зло направити до добра. І Господь неодмінно, як каже цар пророк Давид, посоромить лукаві задуми і підступні плани гордих.
Пророк Ісаїя говорить такими словами: «Надійтеся завжди на Господа, адже Він є віковічна скеля і непохитна. Він не смиряє тих, хто високо підносить себе. Він неприступні й горді міста і народи понижує і валить на землю під ноги, щоб топтали їх убогі духом і смирені серцем. Амінь.